В общем, поки ми попереробляли всі геніальні ідеї, що нам приходили, оце тільки на вечір ми зібралися, якби робити те, що зранку планували. А планували ми от ці от поїлочки зробити. Це ми ось понакручували вже отакі ось гірлянди. Їх тут по 10 штучок. Все достану. Їх тут по 10 штук. От вони теж всі будуть кріпитися на таку реєчку. Но тут одна проблемка появилася. Ну, якби не стільки проблемка, як нюансик такий. Дивіться, ця реєчка, вони двохметрові йдуть. Буквально чуть-чуть не хватає. Тобто, що ми зробимо? Ми тут якби приготували такого рода планочки. Ось вона. Ну, і цю візьмемо, подивимося. Тобто ставимо планку. От вона отак стане. Десь отут ми її отак отпилюємо. І оцей низ, верніше, оцей хвостик ми зшиваємо з цією штукою. Я вже так робив. Причому робив не тільки це, зараз покажу. Коли я робив стовпчики, в мене одного стовпчика не хватило. Його потрібно було або цілу палку докупляти, або зробити стовпчик. Чесно, знайду його. Ось він. Це звичайний стовпчик, він просто зшитий. Дивіться, як ми закріпляємо. От ми закріпляємо ось цю вушко оце. Ми робимо знизу і зверху, щоб воно не злітало. Практика показала, ті, що в нас вже зроблені, ще не злетіла ні одна. Тобто ми перед тим, як ставити його, ну, трошки гуляє, підкрутили. Ну, хоча ці пластмасові гайки, вони так особо, ну, не сильно вони підтягуються. Залізна може просто зірвати. Тобто придержали. Дивіться, обов'язково із прес-шайбою повинен бути. Далі. Ставимо другий. Тепер я одним пальцем придержую, щоб оця поїлочка не ушла, тому що коли я буду вигинати її, вона зараз уйде сюди в мою сторону. Я одним пальцем придержую, іншим вигинаю і ставлю вверх.
Все, стало. Ну і все, так до кінця. Потім ми з тої проволоки, це в'язальна проволока, робимо крючечки і вішаємо в клітку, можна користуватися, якби многоразова поїлка. Я, до речі, ще сьогодні на вулиці мив їх, ну вже нехай, вже наступного разу покажу, як я їх мию. Ось, до речі, крючечки вже готові. Тут вони вже зроблені. Ось такі крючечки. Це ми сьогодні поставили їх. Обичні пласкогубці. І цими же пласкогубцями я навіть відкусую. Це теж сьогодні зробили, це посадили на крючечки. Тут рейка була, тільки це та рейка, яка вліво-вправо отодвигалась. Нам це не потрібно. Це із тієї клітки брудера, що в нас було. Ну так потроху-потроху переробляємо під усі реєчні. Нам вони дужче підходять.